Мавро! Мавро!
Доню?
Мавро!
Доню?
Мавро! Гриць!
Доню?
Мавро! Мавро! Він мене зрадив, вибрав іншу, розумієш, Мавро?
Доню? Доню? Цить, доню, цить.
Він мене зрадив, вибрав іншу.
Цить.
Зрадив, Мавро, вибрав іншу. Зрадив. Зрадив, Мавро, вибрав іншу.
А ти думала, він тебе завжди любитиме.
О, Мавро, любив, голубив, цілував, прирікав. Ось тут, ось тут ще недавно в лісі. А тепер
Так, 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 любив, голубив.
любив, голубив, так щиро.
Тож будь знала, доньку, що котрий наймиліший, той найбільше зраджує.
О, Мавро, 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 я збожеволію, я збожеволію, Мавро.
Цить,
Я збожеволію.
цить, доню, цить, не збожеволієш. Я живу на сім світі, не збожеволівши. Вони мене взагалі в ліс викинули, мов звірюку. Дитину забрали, не збожеволіла. І ти не збожеволієш. Цить, не збожеволієш.
А я? А я збожеволію, негодна перенести. Що робити, Мавро?
Цить, доню, цить. Я піду до нього і розвідаю, чи це правда. Але знай, якщо це правда, добра не буде ні йому, ні їй. Я тобі як мати. А як мати прокляне, то добра не буде ні йому, ні їй. Я піду до нього, я розвідаю, я спробую його назад повернути, я спробую.
Назад? Назад повернути? Та щоб ти не посміла! Я його не одурила, двох я не любила. Та я його вірно любила, а він мене зрадив. Не посмієш, мамо, не посмієш, ні, не посмієш. Не посмієш, мамо.
О, ти маєш за свою вірність.
Так, маю.
Він одружиться, буде газда на все село, а ти. Він одружиться, буде газда на все село, а ти.
А я, а я, а я, а я буду Тетяною, ким би мала б бути.
Він тебе, він тебе не візьме. Він тебе не візьме. Пропало. Пропало твоє щастя. Пропала твоя доля. Пропало, не візьме.
Він мене не візьме.
Не візьме, пропало.
Він мене не візьме. Пропало. Пізно. Не візьме. Він мене не візьме. Ой, вийди ти, Грицю, та на вечорниці. Бо на вечорницях дівки чарівниці. Котра я дівчина чорні брови маю. Котра я дівчина усі чари маю. У неділю рано зіллячко.
Збирала. Полетіло, поласкало, а прийшов вівторок, зілячко зварила. А в середу вранці Гриця отруїла.
Тетяно, Тетяно, що ти надумала, Тетяно? Що ти надумала?
Опа!
Тетяно! Стій! Стій, Тетяно! Не смій, не смій, Тетяно!